Трамп і Сі вирішать все без Путіна. Буданов каже, що припинення вогню можливе найближчими місяцями. Як цього досягти і навіщо ж Келлог їде в Україну? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Хочу розпочати з одіозної заяви коня Путіна Лаврова, тому що він, ну, по суті, він відмовився коментувати заяву Рубіо про нові російські пропозиції щодо завершення війни в Україні, але він лише підтвердив, що дійсно обговорював ситуацію в Україні. Ну, прошу послухати пряму мову його.
Я хочу ответить словами Дональда Трампа. Так я вам и скажу. И ждите больших сюрпризов, он сказал. Ну, я не знаю насчет больших сюрпризов, но сами понимаете, если вы же знакомы с дипломатической деятельностью, вы нас часто сопровождаете. Есть вещи, которые не комментируются. Да, мы обсуждали Украину, мы подтвердили ту позицию, которую президент Путин излагал, и в том числе в очередной раз 3 июля в разговоре с президентом Трампом.
Як ви думаєте, що ж це за больші сюрпризи, які можуть очікувати Росію? Що ж вони все-таки могли запропонувати? Ну, от цікаво просто було подивитися на реакцію Лаврова, що він сидів із закритим ротом, не міг нічого щось там навіть промямлити нормально.
Ну, не знаю, що там Лавров міг нового сказати, хіба що розказати Рубіо різницю між сіною, соломом і соломою та іншими речами, які коні їдять, і так далі. Тому що, ну, в принципі, нічого там очікувати немає. Все, що сказав Путін, те й сказав Лавров. Ну, от, ну, не знаю, може вже притулок собі просить в Сполучених Штатах Америки, тому що ж, ну, якось незручно буде помирати під березками десь у себе на батьківщині, а краще все ж таки в бездуховній і нескрепній Сполучених Штатах Америки, де за дивним збігом обставин живе його донька. От. А якщо так говорити, ну там не може бути нічого особливого. Те, що сказав Путін, він буде повторювати. <clears throat> Знову будуть компостувати мозок різними речами, які не стосуються реальності. Пожалівся, ми знаємо про те, що, виявляється, ці українці такі погані люди, що вимагають цей прибити, так, це і виявляється, Зеленський це говорить, так, Шмигаль навіть десь, ну, Шмигаля не зрозуміло, там прокинувся, мабуть, але сказав, і це пожалівся, що так воно виявляється, чого так вони говорять, і досі не зрозуміло. А так вони намагаються відпетляти від 30-денного перемир'я, <clears throat> про яке домовилась Україна з США та з ЄС. І тому вони вигадують нові, нові, нові вигадки, чому це не так, намагаються зупинити постачання зброї Україні, тому що поганих новин все більше і більше.
А погані новини полягають в тому, що все ж таки повільна, але от інфраструктура підтримки України, яка закладена в бюджеті, в бюджетах країн ЄС та НАТО, вона вибудовується. Ну і плюс на Трампа тисне внутрішній порядок денний, який пов'язаний з тим, що його вже критикує в тому числі республіканська преса. Ось, ну і багато чого іншого. Там цікаво було інше інтерв'ю на цьому, не те, що ви транслювали, просто не потрапило в цей відривок. Він там згадав, що десь Трамп, ну, CNN вже опублікувала це записи, де Трамп розповідає, як він буде бомбардувати Пекін та Москву, і він сказав, що це фейк, мабуть.
Угу.
Ну, якось незручно йому стає від таких новин. Так що, ну, нічим це не закінчилося, це стає очевидним. Тим більше цікава деталь. На зустрічі, з ким приїхав Рубіо, кого там не було. Віткофа вже немає.
Так.
Віткофа немає в Москві, Віткофа немає на Близькому Сході, є Рубіо, який вже представляє Держдеп. Це теж добрі новини для України.
Ну так, Держдеп ніколи не казав якихось заяв, не повторював, точніше, заяв російських. Натомість Віткофф цим грішив, можна так згадати. Знаєте, хочу з вами обговорити, що ж це за заяву таку дуже гучну і важливу може зробити Трамп в понеділок. Якщо ви згадували про цю розмову Трампа, яку опубліковувала CNN, що він може вдарити по Москві і Пекіну, він виправдався, як ви кажете, але все одно цікаво, що ж він там може наговорити, тим більше сказав, що зброю для України він може відправити завдяки партнерам з НАТО, тобто, ну, за гроші НАТО, по суті. Тобто нам чекати все-таки патріотів, хто їх може надати і що ж це буде за заява?
Знаєте, я от дивлюся, як себе поводить Трамп, і тепер розумію, як він виграв вибори. Так? Щось бовкнути, викликати роздратування як у своїх прихильників, точніше зацікавленість у своїх прихильників, роздратування у своїх противників, те і те про нього пишуть, і потім все розноситься, все, що це. Це знаєте, як в тому анекдоті, хочеш, навчу тебе інтригувати, так, звичайно, завтра вранці розкажу, там, да, що він там буде говорити, а може скаже, що і нічого не буде говорити, і так далі. Ну це правильно, це, ну, в принципі, тренд розвернутої України вже правильний. Стосовно того, що він буде говорити, ну, подивимося, що скаже, але треба ж не на слова дивитися, а на конкретні дії. Якщо виправдається те, що, точніше, підтвердиться інформація, що Трамп готовий продавати Україні зброю за гроші європейців. Ну, те, що він хотів від європейців, коли їм там копняки давав для того, щоб вони швидше не ворушилися в правильному напрямку і більше грошей виділяли на допомогу. Він, в принципі, це і мав на увазі. Безкоштовно Україні допомагати він не збирався, а от за гроші європейські він готовий це зробити. Тут, тобто, в принципі, Україну це повністю влаштовує. І Трампа влаштовує те, що він обіцяв своїм виборцям, що він не буде давати, а буде продавати. Ну, нас це повністю влаштовує така ситуація, яка вибудовується. Тобто, якщо Україна встає в бюджети НАТО, не будучи членом НАТО, це значить досить вагомий зсув, в першу чергу, в європейській політиці. Тому що рік тому про таке вони навіть і мріяти не могли, і навіть не хотіли про це думати без стимуляції такої з Вашингтону. Достатньо грубою, але бачимо, працює, працює, значить воно ефективно. І те, що він буде і далі це робити, ну так добре, але це те ще раз говорить, що Україна продемонструвала стійкість і продемонструвала результати на полі бою в першу чергу. А коли продовжує бомбардувати територію Росії, продовжує бомбардувати військові заводи, а це для американців, які достатньо цинічно ставляться до світу, звичайно, ну, достатньо такий цікавий момент, що який дозволяє їм в тому числі, ну, розуміти, що виявляється, що росіяни не такі сильні. І, ну, які вони можуть бути, наприклад, союзниками у війні проти Китаю, якщо не можуть захистити свою територію. Тому це дуже позитивний тренд, а далі будемо слухати. Може, він нічого не скаже у понеділок. Ну не скаже, не скаже. Якщо відсиплять більше зброї, та може нічого не говорити, може взагалі забути про Україну. Ну, на словах там, так. А якщо будуть постачатися зброя, я думаю, що українців повинно цікавити виключно це, на те, що там скаже, і як він інтригує з власними виборцями, в тому числі, ну і багато чого іншого.
Більш цікава заява пролунала від Рубіо про те, що Трамп із Сі Цзіньпіном хочуть зустрітися, йде погодження дат. Тут цікаво, чи дійсно Путіна таким чином можуть взагалі виключити з переговорного процесу, чи можуть, зрозуміло, говорити і про торгівельні питання, але Україна в тому числі ж має обговорюватися. От мене це більше зацікавило.
Ну, дивіться так, оцими своїми зливами в китайській пресі про те, що Ван І, міністр закордонних справ Китаю, сказав, що не дасть
Угу. Росії програти.
програти Росії, так?
Це якраз і був такий сигнал з Пекіну Вашингтону, в першу чергу. Що ви з нашими шістками спілкуєтесь, якщо треба вже справжніми господарями спілкуватися?
Угу.
Це треба в Пекіні це вирішувати. Але чи буде це робити Пекін? Тому це теж велике питання. Чому? Тому що, в принципі, його влаштовує таке балансування, щоб Росія не вигравала і не програвала. Ну, з різних причин. Тому що вони тут праві, коли говорять, що ми не хочемо припинення війни, тому що США тоді серйозно за нас візьмуть. І це теж правда. І тут ключова роль в дійсності за Європою. Якщо європейці, наприклад, ухвалять для себе рішення, що Росія, наприклад, в такому вигляді не повинна існувати і повинна бути знищена, наприклад, дадуть відповідний ресурс Україні, ну тоді Китай повернеться зовсім в інший бік і погодиться більше з Європою, тому що їм, в принципі, існування Росії або в такому вигляді, або в іншому вигляді. Ну, я думаю, що в іншому вигляді, в такому розшматованому, їм більш цікаво, тому що вони не будуть становити загрозу для них. І тут поки що таке балансування йде. Головна мета – це, звичайно, обговорення всіх цих тут торгівельних суперечок, які існують, які, якщо про щось домовилися, то тимчасово, тому що я впевнений, що війна з Китаєм Сполучених Штатів Америки неминуча з багатьох причин, і американці до цього активно готуються. І так що таким чином. Але чи має важелі впливу Китай на Росію? Має важелі впливу. Але чи захоче він їх застосовувати? І чи не переоцінюємо ми ці важелі? Це теж питання, тому що я все ж таки підозрюю, що поки Путін при владі, війна буде тривати, і навіть китайці нічого тут не зможуть зробити.
Угу.
І більш того, є небезпека інша, що от росіяни будуть вимагати від китайців більшої допомоги, так і військової, і як з боку Північної Кореї, і з боку Китаю, щоб не рухнути самим. А Китай може вимагати від Росії атакувати країни НАТО. Ну, хоча б там забрати на Нарву, наприклад, атакувати. Навіщо це Китаю потрібно? Для того, щоб прив'язати Росію до себе. Прив'язати раз назавжди, щоб вони посварилися з Заходом. Ну і, звичайно, дестабілізувати НАТО в першу чергу, щоб показати, що американці не відповідають за свої слова і не дають ніяких зобов'язань своїм союзникам. Це вони можуть зробити, тому що там ще така багато конструкцій, от таких можливостей розвитку подій, про які я говорю, але Як воно ляже в дійсності залежить виключно від європейців. Виключно від європейців. Як я вам сказав, якщо вони нарешті ухвалять рішення, що Росія не може існувати в такому вигляді, Китай приєднається до них, тому що в даній тоді конфігурації їм вигідніше підтримувати стосунки з європейцями, для того, щоб вони не підтримали США у торгівельній війні з Китаєм. Тому що якщо європейці приєднаються до торгівельної війни, ну тоді Китаю досить погано буде.
Угу. Ну, цікаво, які будуть предмети торгу, що будуть, скажімо так, виставляти як свої важелі впливу. Побачимо. Але от знаєте, той же наш глава ГУР Кирило Буданов не говорить суто про Китай, коли говорять про те, що може бути, скажімо так, можна досягти припинення вогню найближчими місяцями. Бо він вважає, що для цього потрібно як мінімум три сторони – Україна, Росія і США. Але цього реально досягти, каже Буданов. Як ви думаєте, на чому він дійсно може ґрунтуватися? Зрозуміло, це наша розвідка, але от цікаво, ви погоджуєтесь з такою думкою, чи дійсно найближчі місяці це може статися?
Ну, давайте так. Після слова «Росія» можна зупинятися. Точніше, Путін в Росії. Тому що вся проблема в Путіні. З іншим керівником, якщо от Путін от через 5 хвилин, так, відкриваються такі можливості, тому що це особиста війна Путіна.
Угу.
І тому він буде, я думаю, що йти до кінця, тому що це його політична смерть, якщо припиниться війна, ну, навіть на лінії розмежування. А політична смерть тягне за собою і його особисту смерть. І він все чітко це розуміє. Тому я б так сказав, поки після того, як Путін зникне з Кремля в різний спосіб, може в декількох чемоданчиках, може в одному з таких, які він носить свої ці екскременти, може туди поміститься в такому вигляді.
Та він же маленький, він на каблуках ходить, скільки там його залишиться?
Ну, ось бачите, ви прямо як професіонал говорите. Ну, правильно, все треба рахувати наперед. Так.
Побачимо.
Ось. І да, і якщо зміна влади буде, тоді імовірність того, що може бути зупинена війна, є. Тим більше Росія після зміни влади, ну, буде скочувати смуту, те, що вони називають.
А чи є зараз...
А
Так, перепрошую.
поки Путін при владі, я поки не бачу такої можливості.
Як ви думаєте, чи є з ким там домовлятися? Ну, можливо, США готують якийсь план Б, можливо, є опозиція, яку вони б хотіли бачити, ну, скажімо так, в Росії, щоб з Росією ще якось підтримувати відносини. Чи поки що такого кейсу немає паралельного?
Та немає там ніякої опозиції. Там єдине, що вони можуть притиснути цих олігархів, сказати, що вони прибирали цього Путіна і далі розмовляли. Дивіться, Путін знищив все в Росії, так? Знищив все. Немає ніякої там опозиції, воно все там під контролем конкретної людини. І однозначно прибирання Путіна викличе дестабілізацію Росії. Тоді можна буде розмовляти. Поки вони там будуть ділити владу, вони ще громадянську війну можуть у себе влаштувати, що Україну, в принципі, повністю влаштовує. І Україна буде вболівати за всі сторони на території Росії. І тому в даному випадку, ну, важелі впливу, ну, єдине, що реально можуть притиснути у цих крупних олігархів, тому що, ну, вони точно не підписувались під таку історію, що вони будуть сидіти десь у себе, цілувати свої березки, відпочивати в Сочі і лікуватися в російських лікарнях. Вони точно на це розраховували. Це може створити таку критичну масу, де можуть приєднатися деякі силовики. Тим більше, в принципі, от бунт Пригожина показав, що трухлява дуже влада. Ніхто не особливо не хотів захищати Путіна. І це дуже добре в дійсності, дуже добра ознака. І далі, що ще показав Путін, коли, наприклад, того самого Пригожина прибирав? Ну, коли там літак вибухнув, начебто в повітрі.
Угу.
Що він зробив? Він показав, що достатньо, ну, взяти цей, підкупити якийсь розрахунок, який ППОшний, ну, просто натиснути на кнопку, і можна вирішити багато проблем Путіну.
Угу. Ну, мені подобається версія, щоб вони дійсно самі себе поперебивали під час громадянської війни. І це було б, ну, ми, правда, вболівали разом із попкорном, так само, як це було під час цього бунту Пригожина. Було цікаво за цим спостерігати. Ну, але залишимо це, скажімо так, на десерт. Цікаво ще з вами обговорити, чому ж Келлог їде в Україну. Є інформація, що він прибуде тут аж цілий тиждень. З чим це може бути пов'язане?
Ну, важко сказати, треба по результатах дивитися, тому що з президентом то він зустрівся, да? Ось, ну, можливо, подивитися, чи будуть росіяни обстрілювати Київ, наприклад, коли Келлог буде.
Угу.
Це теж буде цікавий тест. Але я думаю, що якісь інші питання обговорюються. Стратегії, може, там щодо вибудови стосунків зі Сполученими Штатами Америки, тому що, наприклад, оцей угоду щодо мінералів, як ви бачили, там інвестиційний цей фонд очолив особисто Трамп, що було заявлено міністром фінансів.
Угу.
Це цікавий поворот. І, можливо, щось в цих рамках буде обговорено.
Ось і ну, подивимось по результатах. Подивимось по результатах. Очевидно, що Келлог набирає ваги в адміністрації Трампа, тому що ми не бачимо Віткофа, зовсім вже не бачимо. Він ніде не присутній. І тому це, ну, я вважаю, що це позитивна новина, що все ж таки такий розворот американців туди, куди потрібно, ну, стався, точніше не стався, це Україна добила американців, щоб вони діяли туди, ну, спрямовували свої зусилля туди, куди потрібно, так? А далі подивимось, що буде ще обговорене. Може бути різні варіанти, ми не знаємо, що буде, але буде цікаво. Буде цікаво, тому що якщо він на тиждень в дійсності приїжджає. Тому що, щоб побачити з Зеленським, ну так він з Зеленським он позавчора бачився. Тому я не думаю, що така причина, що він так сильно занудьгував за зустрічю з Зеленським.
Угу. Да, ну буде цікаво спостерігати з понеділка, якщо дійсно він приїде, з ким же він зустрічається, чи це публічні будуть відкриті зустрічі, чи закриті. Будемо, як то кажуть, посмотреть, але дійсно хочеться чекати позитивних все-таки більше новин. Дякую вам за аналітику. Змушена прощатися. Нагадаю, що говорили разом із політологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Так, до побачення.